Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі. Так, що з новинок появилось? Отакі є типу фрези, розвертки і так далі. Почнемо. Давайте почнемо з отакого типу, дивіться. Отакого плану, отакий хвостовик. Ці всі по 35 гривень за штуку. Так, запомнили це перший вид, другий вид. То всі на пані пластини ВК-8. Другий вид, тепер третій вид. Всіх з хвостовиком отакого плану. Це був третій вид, четвертий вид. Менший діаметр. Діаметр вам можу міряти пізніше. По запиту. І отакий, скажімо, що зенковка. Ви бачите, пластина є. По 35 гривень. Далі. Такий перехідник. Це, здається, B16 чи B18, не пам'ятаю. Ну, отакий перехідник. О. Це КМ5, здається. 150 гривень за нього. Далі. Такі є різці. 10 гривень штука. Є ліві, є праві. Треба вибирати, не знаю, скільки яких є. По 10 гривень штука. Далі. Є отакий. Запчастина отака. Середина ця сюди не підходить. 100 гривень. Така запчастина. 100 гривень. Два патрона під запчастини. 50 гривень. Цих два отаких. Один, тип, один, дивіться, покажу вам. Один патрон з таким хвостовиком під запчастини. І другий, отут така от накручується, гляньте. Ліва різьба і накручується такий хвостовик. За цих два 100 гривень. Далі. А такі електроди є. Це нові електроди, от. Новий електрод один 100 гривень, такого плану один 100 гривень і такого плану 100 гривень. Далі є отакий набір. Вони нові, але розкомплектовані. Два штуки є таких 4 цих. За оце все буде теж 100 гривень. Далі патрон є 200. Рухається, все добре, люфта немає, нічого, 1000 гривень за нього буде. На планшайбу він йде, і планшайба така в комплекті йде, зразу прикручена. 1000 гривень за нього. Далі є отакий шків. Ну це шків чи маховик може бути. Ну, десь це шків.
Текстолітовий він йде. Не тріснутий. Ну, не видно, що він був тріснутий. Чи отут він тріснутий? Не знаю. Ні, він не тріснутий, та він так запаяний. А можливо тріснутий, чи таке літьо, не знаю. За нього буде 150 гривень. Щітка така, яка складається, в минулому відео ви бачили. 20 гривень. Така щітка на болгарку. Всередині 22 мм, зовні 150. 40 гривень. Далі, такі є реле. Дивіться. РС, отакі, бачите? Ой, ящики стоять. Будуть вони по 40 гривень за штуку. Їх є, ну, це все, що ви бачите, і тут ще два ящика є. Далі є таке ЕМ7, не знаю, що це. Давайте за нього 30 гривень. Одна штука. Далі є конденсатори нові. Повністю нові, навіть не паялись нікуди. 2 мікрофарада, 500 вольт. По 40 гривень за штуку. Далі такі вимикачі є. Нові. По 50 гривень за штуку, дві штуки є. Далі такі є штекер, вилка СШР. О, бачите. Тут є 1 грам срібла. Це 100 гривень. Я продаю 120 гривень. Може, комусь треба. Далі, отакий ящик всього електронного. З оцим разом. Отак буде. І це ящик. За весь ящик буде 200 гривень. Далі, отакі два круга абразивних. Дивіться, оце абразивний круг тоненький, всередині 32. І цей. За два штуки, отак, як вони є, 50 гривень. Так, це не продається. Далі, з цих 4 круги 100 гривень. І з цих 4 круга 120 гривень. Може, комусь треба. Набір ключів 100 гривень. Ці ключі по 25 гривень. Три різця таких 40 гривень. Така приспособа, щоб знімати фаску, 300 гривень. У мене ще є одна, ця вже куплена, а ще є одна. Один асел, а цих ще є три. Ця 100 гривень буде. Так, набір калібрів. Так, вибачайте, продовжимо. Перебив. Такі 4 калібри. Стан, дивіться яких. Ну і ціна буде адекватна. Дивіться, калібр. F72, тут діаметр. Прохідний, далі. Прохідний 58. Бачите, стан поганий. Ну, такий, не сильно хороший. Далі. 70-й діаметр. І далі 52-й діаметр.
За 4 калібра. Давайте 200 гривень. Я думаю, це нормальна ціна. Далі. Такі кільця. Отакі вже мало. Тобто діаметр 40 на 35 на 10. Їх вже мало, що по 25 гривень такого плану. Їх залишилось всього 4, 5 штук. По 25 гривень. Далі. 40 на 40 на 16. Цих ще багато є в другому ящику. Вони по 30 гривень. Далі. Ці 31 на 25, всередині 10. Вони по 15 гривень будуть. Так, калібри такі. М27 на 1,5. 15 гривень. Одна друга дюйма, трубна, 15 гривень. Прохідний. Далі. М48 на 1 прохідний. 20 гривень. Кільця такі. 1 дюйм, 1 четверта. Трубна. 20 гривень, було 40, бачите. І такі калібри маленькі. Це М16 на 1,5 непрохідний. 10 гривень. М16 на 1,5 прохідний. 10 гривень. І М14 на 1,5 прохідний. 10 гривень. Кому потрібно такий набор є. Тут М27, 1 друга дюйма, М16, прохідний, непрохідний, М14 і кільця деякі. Ось з цього набору. Отак все. За весь цей набор без цього ящика я вам пакую в пакет. Раз, два, три, чотири, п'ять. 50 гривень буде. Це оптова ціна. 50 гривень. Так, далі. Масленки. М10, М8, М6. Це прямі. Такого плану, бачите? 4 гривні, 4,55 гривень. Далі. М6, М8, М10, 90 градусів. От такого плану. 8 гривень, 8,59 гривень. І тепер під 45 градусів. От такого плану. 8, 8,59 гривень. Так, що вам ще показати? Так, бура для пайки. Таблетки для пайки різців транспалант. Вот. 60 гривень, 100 грам. Пишіть на Viber. Підшипники є от такого плану. 200, 200, від 200 до 210 включно. Ціни від 20 гривень. Такі трубки є для СОЖ. Давайте зробимо знижку. 80 см 50 гривень. Ці будуть по 30 гривень. Радянські. Трос такий буде. Тут три штучки їх метрових. 30 гривень. Вам дешевше. Так. Дивіться, ще є отакий двигун.
Не знаю, чи він, бо дивлюсь, тут розібрані, бачите. Не знаю, чи він робочий чи ні, не перевіряв. Отако план RD09. Може, комусь треба. За те, що розібраний, 200 гривень. І ще один є, не розібраний. Не розбирався, я дивлюсь. Не розбирався. Отакого плану, бачите. SD54T. 200 гривень. Далі є така частина до лещат. Є нюанс. Ну, бачите, отут тріснуте. Може, комусь треба. Якщо не помиляюсь, це 200. 2 см. А може і менше. Ну, такого, я поміряю. А, давайте поміряємо. За хвилинку. Ні, це 160 його, бачите? За цю частину до лещат буде 300 гривень. Так, ще є круги абразивні. От дивіться, ціла стопка. Давайте я вам це покажу круг, а в наступному відео покажу вже інший. Є от такий круг, я не знаю, що це круг. О, бачите, який він. Ну, дуже мілкозернистий. Розмір зовнішній 400, товщина 8 і всередині 203. Отаке маркування в ньому йде. Це 14, здається, А. Да, здається, тут має бути одиничка. 14А, 4Н. Чи 4А, 4Н. І з цього боку таке. Хто що запропонує, або підскажіть, яка на нього ціна адекватна, щоб ви його забрали. Далі покажу вам такі круги. Це залишки від кругів мені віддали. Може, комусь треба. За таких три кружка. Тут всередині 76. За три кружка буде 100 гривень. Не віддачу. Може, комусь треба. Далі. Ну, ці круги я вам просто покажу, які є. Є отакого плану. Я розберусь далі. Є отакий. Це вже більше, товстіше, це 25-ка всередині. Є розовий, є темно-розовий, є світло-розовий. Далі такий. Можу вам, дивіться, такий показати, можу зараз, бо він один все одно. 350 на 16 на 127. Маркування 25А, 40П чи 40Н. Тоже пишіть, хто може комусь треба. Звертайтесь на Вайбер.
Ще такі є, бачите, світло-розові два штуки однакових і темно-розовий. Скажімо так. Ці я переберу, буде в наступному відео. Так, пишу. А, ще є лещата. Тут прес перебираю собі. Ще є лещата отакі. Дивіться. Лещата все рухаються, все. В лещат нема задньої гайки. Є гвинт. Вот. Є гвинт, нема задньої гайки. Це все рухається. Да. О, бачите, це все рухається. Немає губок. І нема передньої скоби. За оцей комплект отак. Давайте, щоб не було нікому 900 гривень буде. Все, пишемо на Viber. Viber мій 060 0669113258. Всім подякую.